Вогняний бог марранів. Коштовний талісман. Лисяче королівство було чималеньким. Мули витратили на дорогу до столиці години зо дві. Нарешті завиднілися невисокі пагорби, серед яких розташувався Лисоград. Вони йшли в два ряди обабіч широкої вулиці. Легко було зрозуміти, що вони штучні. Але хто їх насипав – лисиці іще в давнину чи хтось інший, цього Тонконюх шістнадцятий пояснити не міг. У кожному пагорбі чорніли численні отвори, входи до лисячих нір. Біля підніжжя пагорбів бавилися руді і чорнобурі лисенята. Король Тонконюх пояснив Енні. Наш народ поділений на два племені – руді і чорнобурі. Колись ці племена жили окремо і ворогували між собою. Але сто років тому вони зійшлися і переселилися в цю місцину, де знайшли пагорби, зручні для риття нір. Із давніх давен у нас залишився звичай. Якщо король рудий, його дружина обов'язково має бути чорнобура. Якщо ж король чорнобурий, королева руда. Енні не дуже уважно слухала короля. Її та Тіма значно більше вабили картини життя лисячого народу. А вже ж у Лисограді чимало дивини. За пагорбами простяглась плантація, де росли ті самі дерева, про які розповідав раніше Тонконюх. Із їхніх віт звисали великі довгасті плоди, укриті шкіркою. Час від часу один із плодів, очевидно достиглий, зривався і гепався об землю. Від удару шкірка тріскалась, і крізь щілину проглядався апетитний рожевий м'якуш. До плоду, що впав, підходила на задніх лапах лисиця і, обхопивши його передніми, кудись відносила, мабуть, на склад. Усі працівники плантації, зайняті справою, ходили на задніх лапах. Одні підпушували землю між деревами гострими гілками, другі носили в шкаралупі великих горіхів воду і поливали рослини, треті вигризали з тріщин кори шкідливих комах і личинок. На чотирьох лапах бігали тільки молоді лисички, яких посилали за дорученнями. Наші мандрівники зустріли дивну процесію. Чотири носії несли пишний паланкін, у якому на шовковому ложі поважно сиділа стара чорнобура лисиця. Лисиця і король обмінялися поклонами. «Моя тітка, принцеса Гостровуха, роз'їжджає з візитами», пояснила Тімові королева. Енні запитала короля: «Невже ваші майстри можуть виготовляти такі чудові речі?» «Та ні, ні», – відповів Тонконюх. «Наші предки вимінювали предмети розкоші у людей, а натомість давали їм плоди кролячого дерева. Ви й досі торгуєте? Ой, ні, ні, невдоволено махнув король здоровою передньою лапою. І не питай мене, з якої причини все припинилося. Про це потім, потім. Енні здивована прикусила язика. До того ж вона побачила, як доріжкою руда лисиця везла в дитячому візочку трьох лисенят. Малюки весело вовтузились, а руда нянька умовляла їх лежати спокійно і легенько ляпала по боках. Палац короля Тонконюха шістнадцятого був таким самим пагорбом, як і всі інші, але вхід до нього був тільки один, і такий високий, що Тім і Енні пройшли в нього, не пригинаючись, і опинилися у великій печері. На превеликий подив дітей виявилося, що печера яскраво освітлена самосвітними кульками, підвішеними до стелі. Енні згадала розповідь сестрички про її подорож до підземної країни і здогадалася, що ці світильники просочені речовиною із шерсті шестилапих. Видно, лисиці теж виміняли їх у людей, але запитати про це в короля дівчинка не наважилась. Вона пам'ятала його невдоволення від її останнього запитання. Коло задньої стіни печери стояли два трони, один вищий, другий нижчий. На них поважно всілися король і королева, а придворні на задніх лапках вишикувалися уздовж стіни. Усе як у людей, із посмішкою подумала Енні. Король Тонконюх виголосив промову. Він стисло розповів про те нещастя, яке його спіткало, і висловив Енні найвищу подяку за те, що вона врятувала його від неминучої загибелі. Проте не думайте, що я обмежуся тільки словами подяки. Я зроблю більше. Ви отримаєте такий подарунок, який стане вам у пригоді в нашій країні. Перший міністр Довгохвіст, сюди. До трону підійшов статечний чорнобурий лис із чудовим довгим пухнастим хвостом. Цим хвостом міністр, видно, дуже пишався. Хвіст був розчесаний, шерстинка до шерстинки, і напахчений парфумами. Ставши перед троном, Довгохвіст сказав: «Чекаю наказів вашої лисичності. Іди в нашу королівську скарбницю і принеси срібний обруч», наказав король. Придворні переполошилися. Одні тихо застогнали, а інші з благанням простягнули до короля передні лапки. Очевидно, обруч, про який ішла мова, мав величезну цінність, але ніхто і словом не заперечив монархові.
З його лисичністю, тонконюхом шістнадцятим, жарти були лихі. Через кілька хвилин у залі з'явився довгохвіст, несучи в передніх лапах широкий срібний обруч, оздоблений рубінами. Обруч був надзвичайно красивий, і Енні радісно стрепенулася від думки, що він належатиме їй. Але вона була скромною дівчинкою, і отримати цінний подарунок за добру справу, порятунок чужого життя, здавалося їй негідним вчинком. Енні сказала: «Ваша лисичносте, ви перебільшуєте мою заслугу у вашому порятунку». «Перебільшую?» – здивувався король. «Але ж ви зберегли мені трон. Ви могли обійтися і без моєї допомоги». «Як? Треба було послати гінця до країни жувунів. Звідти прийшли б люди і допомогли вам, як і личить вашій королівській високості». Король гірко засміявся. «Ти надто низько оцінюєш нашу кмітливість, дівчинко. Хай тобі буде відомо, що ми посилали до жувунів трьох гінців, одного за одним, і всі вони віддали життя за свого монарха». Віддали життя? Чому? На єдиній дорозі, яка веде від нас до країни жувунів, оселився лютий, вічно голодний шаблезубий тигр. Варто лисиці потрапити йому до лап, як він шматує її і зжирає. Саме тому торгівля між нами і людьми припинилася вісім років тому. Здивована Енні вигукнула: «У вас з'явився шаблезубий тигр? А хіба їх не винищили дуболоми за наказом страхопуда мудрого?» Тепер настала черга здивуватися Тонконюхові. Підвівшись із трону, він урочисто вимовив: «Ви знаєте страхопуда, дуболомів і шаблезубих тигрів? І ви прийшли із-за гір? Тоді я скажу вам, ваша світлосте, хто ви така. Ви Еллі, фея вбивчого будиночка. Вітаю вас у Лисограді». І він посадив збентежену дівчинку на свій трон і низько вклонився перед нею. Те саме зробили королева і усі придворні. Один лише Тім стояв прямо, не розуміючи, чому його подрузі віддають таку шану. Та Артошка на його руках сердито бурчав, дивлячись на стількох лисиць, на яких можна було б чудово пополювати. Зійшовши з трону, Енні сказала: «Ви помиляєтесь, ваша лисичносте. Займіть місце, що належить вам по праву, і вислухайте мене. Еллі – моя старша сестра. Вона справді не раз бувала в чарівній країні і здійснила тут чимало славетних подвигів. А я маленька Енні Сміт.
Я лише другий день у вашій дивній країні і не зробила нічого такого, за що варто було б мене хвалити. Король заперечив. Ваші заслуги дуже вагомі. Ви врятували країну від зміни династії і, можливо, від міжусобиць. Ви заслужено отримаєте цей срібний обруч, про чарівні властивості якого зараз дізнаєтесь. Король Тонконюх сів на трон і надів обруч. Енні замилувалася його красою. Аж тут лис торкнувся лапою рубінової зірочки, що сяяла на передньому краї обруча, і зник. Саме так. Король зник разом із масивним троном, на якому сидів. Енні й Тім стояли, витріщивши очі з подиву. А Артошка оглушливо загавкав, змусивши лисиць тремтіти. Минула хвилина, і трон із королем, що сидів на ньому, виник наче з нічого. Побачивши здивування Енні, задоволений Тонконюх розсміявся. Як бачите, ваша світлосте, цей обруч робить невидимим його носія. Варто тільки торкнутися ось цієї зірочки. Король показав лапою. Невидимими стають і всі речі, до яких торкається в цей час той, хто носить обруч. І ще одну чудову властивість має він. Обруч буде в міру на будь-яку голову. Він розширюється або стискається, залежно від її розмірів. Енні все одно соромилася прийняти такий цінний подарунок. Але король силоміць засунув обруч їй у руки, навіть не слухаючи палких вдячних слів дівчинки. «Беріть, беріть», – підбадьорював Енні король. «Мені він зовсім не потрібен. Якщо я занадто часто ставатиму невидимкою, мої піддані, либонь, забудуть, як я виглядаю, а для королів це не дуже корисно». Тоді Енні боязко приміряла обруч, і він був їй саме до міри, ніби його підганяв вправний майстер. «Ох і гарно, Енні, він тобі личить», – захоплено мовив Тім. «Справжнісіньке диво. Ну ж бо зникни». Палець дівчинки торкнувся зірочки, і Енні зникла з очей. І крізь те місце, де вона стояла, Тім усе бачив. Артошка скривджено заблагав. «Облиш, Енні, ці фокуси, не лякай порядних собак». Із порожнечі почувся дзвінкий сміх і пролунали слова. «Гей, Тіме, упіймай мене!» Тім кинувся на звук голосу, та ледь йому вдалося торкнутися руки Енні, як дівчинка вислизнула, і поклик її донісся з іншого кута печери. Через кілька невдалих спроб хлопчисько розсердився і зупинився. «Та годі вже!» – вигукнув він. «Це вдесятеро гірше, ніж коли граєш у піжмурки».
Аж ось на порожньому місці з'явилася Енні, яка знову торкнулася зірочки. Король Тонконюх сказав: «Дійсно, справедливо, що срібний обруч потрапив до вашої світлості. Ви – сестра феї Еллі, яка знищила Бастинду, а цей чарівний талісман у давнину саме Бастинді й належав. Зла Гінгема викрала мене з материнської нори ще маленьким лисеням і послала як подарунок своїй сестрі у фіолетовий палац. У країні моргунів зовсім немає лисиць, і я там був дивиною. Бастинда тримала мене в полоні кілька років. Вам сестра, напевне, розказувала, як важко було вирватися із палацу злої чарівниці. А я спромігся це зробити, випнув груди Тонконюх. Я підгледів, як чаклунка користувалася обручем, зміг поцупити його зі скарбниці і прощавай неволя. Цей талісман врятував мене від багатьох лих, коли я пробирався на батьківщину. Допоміг мені завоювати владу в Лисячому королівстві. Та тепер я розлучаюся з ним без жалю, тому що... Він наблизився до Енні і шепнув їй. Я боюся, аби ним не заволодів мій суперник у боротьбі за престол, чорнобурий принц Кривоніг. Вислухавши таке зізнання, Енні вирішила, що робить добру справу, позбавляючи Тонконюха від небезпечного талісмана. І з чистою совістю вона покинула Лисоград, щоб вирушити в країну жувунів, а звідти в Смарагдове місто. Але перед від'їздом Енні, Тімові й Артошці довелося відвідати бенкет, який влаштував на честь гостей його лисичність король Тонконюх шістнадцятий. Запропоновані ним плоди кролячого дерева виявилися дуже смачними. Декілька таких плодів діти взяли в дорогу, а натомість Енні подарувала Тонконюхові свою блакитну накидку. Рудий лис надів її з великою гордістю, заявивши, що віднині вона служитиме королівською мантією в країні лисиць. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.